У листопаді в усьому світі відзначається Чорна п'ятниця – день великих знижок на різноманітні товари та послуги. Українські магазини щорічно долучаються до обвалу цін, а їхні клієнти полюють за найвигіднішими пропозиціями. Втім, вітчизняні бізнесмени не завжди дотримуються чесної гри, тому перш ніж піддатися шопоманіі, слід запам'ятати декілька простих правил, які зібрав для вас Telegraf UA, щоб вже у суботу не відчути себе обманутим. Докладніше далі. Чорна п'ятниця виникла у США у 60-х роках і відзначається наступного дня після Дня подяки, який святкується в Америці у четвертий четвер листопада. Після цього вона стала популярною в інших країнах, зокрема й в Україні. Цього дня магазини пропонують значні знижки на широкий асортимент товарів – електроніку, одяг, побутову техніку, косметику та багато іншого. Цього року день максимальних знижок припадає на 29 листопада. Для того, щоб не загубитися в морі пропозицій і не витратити більше, ніж планували, дотримуйтесь наступних порад. Купуйте онлайн. Покупки в інтернеті можуть заощадити ваш час і кошти, адже саме так ви матимете змогу порівнювати ціни і товари. Існують також вебсайти порівняння цін, які збирають і відображають найнижчі ціни в кількох онлайн-магазинах. Наприклад, Price.ua і Майстер цін UA. Не попадіться у пастки шалених знижок. Безліч продавців напередодні Чорної п'ятниці мають звичку завищувати ціни, а в день X завищену ціну перекреслюють та ставлять нормально. Створюється враження, ніби ви економите, але це не так. Для цього заздалегідь відстежуйте ціни на потрібні вам товари, щоб переконатися, що знижка реальна. Плануйте покупки заздалегідь. Якщо ви купите якусь річ за вигідною ціною, але вона насправді вам не потрібна, це зовсім не вигода, а дарма витрачені кошти. Складіть список і дотримуйтесь його, щоб потім не шаленіти, купуючи все лише тому, що на ньому є червоний цінник. Остерігайтесь прихованих витрат. Під час онлайн-шопінгу у закордонних магазинах варто враховувати податки. Розмитнення товару дорожчого за 150 євро включатиме ввізне мито у розмірі 10% від перевищення 150 євро та ПДВ у розмірі 20% від вартості відправлення понад 150 євро. Не забувайте про кіберпонеділок. Чорна п'ятниця не єдиний шанс отримати знижку. Попереду кіберпонеділок, що відзначатиметься 2 грудня. Він відкриває різдвяний сезон розпродажів в інтернеті, тому не поспішайте купувати все в Чорну п'ятницю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.